А працювати ми будемо з нетрадиційними матеріалами. Для роботи нам знадобиться основа, дощечка для ліплення, пластиковий прес, плунжери, тісьма та різнокольорова маса для ліплення. Беремо масу білого кольору, ділимо її навпіл, скочуємо та розплющуємо. За допомогою плунжеру видавлюємо трапецієвидну форму тулуб. Зараз ліпимо голову. Масу тілесного кольору ділимо навпіл, скочуємо, розплющуємо та розміщуємо над тулубом. Тепер беремо масу блакитного та жовтого кольорів, скочуємо, з'єднуємо між собою та сплющуємо. Плунжером видавлюємо форму у вигляді серця. Це квітка. Беремо масу чорного кольору, скочуємо циліндр та ділимо на 6 частин. Кожну частину скочуємо та ліпимо руки та ноги. Беремо масу жовтого кольору, відщіпуємо два шматочки, скочуємо циліндр, скручуємо та розміщуємо на голові. Це чубчики. Масу жовтого кольору скочуємо та кладемо в пластиковий прес та видавлюємо. Це хвостики для дівчинки. Потім стекою обережно відрізаємо і прикладаємо з обох боків голови. За допомогою тісьми декоруємо плаття-вишиванку для дівчинки та сорочку-вишиванку для хлопчика. Беремо масу чорного кольору та ділимо на 4 частини, скочуємо та розміщуємо на лиці очі. Зверніть увагу, ця робота нагадує символ нашої держави – герб України. Тож майбутнє за вами. А я з нетерпінням чекатиму ваших робіт.